Слово надається народному депутату Євтушку Сергію Миколайовичу, фракція "Батьківщина".
Дякую, пане Голово. Сергій Євтушок, фракція "Батьківщина". Шановні колеги, від початку, коли Україна отримала Акт незалежності у 1991 році, у цьому залі завжди присутня п'ята колона, яка своїми справами, своїми діями, своїми вчинками, своїми голосуваннями завжди підігрувала Російській Федерації. І я наголошу, що спочатку це були комуністи, потім Партія регіонів, а далі сателіти, сателіти, сателіти. Що ж вони робили в цьому залі? Вони завжди намагалися грати на почуттях російськомовних людей, на почуттях віруючих, розповідаючи свої наративи, а особливо це відбувалося під час виборів. Ніхто краще, ніж фракція і партія "Батьківщина" в цьому залі присутньому, не знає ціни Партії регіонів, тому що Янукович і Партія регіонів всіляко намагалися утиснути і партію "Батьківщина", і фракцію "Батьківщина". Я нагадаю, що саме Янукович і його команда запроторили в в'язницю лідера "Батьківщини" Юлію Тимошенко, яку потім ми всім українським народом визволили під час уже Революції Гідності. Якщо говорити про Конституцію, шановні колеги, то я одразу хочу сказати, що ми повинні не діяти, як в 37-му році, а повинні йти чітко за положеннями Конституції України, а не вигадувати різні постанови, які дадуть можливість потім у Конституційному Суді або Суді з прав людини скасовувати наші рішення. Я вважаю, що ми зараз маємо сконцентруватися на голосуванні. Це голосування абсолютно не за позбавлення народних депутатів чи будь-кого мандатів або повноважень. Це позбавлення з огляду на те, що немає закону про розподіл комітетів у нас в законодавстві, позбавлення роботи в комітеті. Голосуємо.